Для цього нам знадобиться вугілля, яке ми будемо активувати, а також попел, багато попелу. Вугілля ми з вами гарно подріблюємо і просіюємо, щоб утворився у нас із вами гарний пил. Ось такого чорного-чорного кольору. Попел заливаємо водою і варимо 30 хвилин. Попіл в своєму складі містить до 15% калій карбонату, що добре розчиняється у воді. Він нам і потрібен. Після чого цей розчин ми фільтруємо. Заливаємо наше вугілля отриманим розчином і будемо з вами варити. Дерев'яне вугілля під мікроскопом має вигляд пористої губки. Проте його пори забиті продуктами згорянням деревини. Розчин калій-карбонат за рахунок лужного середовища активно вимиває продукти згоряння і очищає пори. Відфільтроване та добре промите вугілля сушимо з вами досуха. Наше вугілля готове. Протестуємо наше активоване вугілля на зеленці та йоду. Приготуємо розчин зеленки та розчин йоду, після чого додамо по 2 чайні ложечки нашого активованого вугілля, перемішаємо і залишаємо на 5 хвилин. 5 хвилин пройшло, відфільтровуємо. І що ми бачимо? Все спрацювало. І зеленка, і йод поглинулися. Будемо клеїти таблетки з нашого вугілля. Для цього нам потрібна крохмаль. Ми її прожарюємо до коричневого кольору. Отриманий наш декстрин змішуємо з вугіллям, після чого змочуємо трохи водою і за допомогою шприца будемо надавати форми нашому вугіллю. Ось такі в нас виходять таблетки нашого активованого вугілля.